Те рішення, яке сьогодні було прийнято, воно абсолютно не відповідає бюджетному кодексу, воно не відповідає законодавству України. ДЕРЖАВА прийшла і вилучила 8 мільярдів з бюджету міста Києва. Ці гроші були передбачені на виплати вчителям, лікарям, ремонти шкіл, садочків, лікарень, забезпечення нижчої ціни на проїзд в країні. 6 мільярдів тільки ми дотуємо для того, щоб тримати ціну, доступну ціну для мешканців, розуміючи складну ситуацію в країні. І що вкрай важливо, на підтримку Збройних сил. Я жартував в студії, знаходився, коли говорив, що, ну, знаєте, в кожному жарті є частина жарту, все інше правда, коли відчуваю себе міністром оборони, тому що зранку до вечора до мене звертаються військові за допомогою. Хочу нагадати, що в минулому році місто Київ допомогло військовим на 10 мільярдів гривень. В цьому році ще півроку пройшло, вже більше 6 мільярдів гривень ми допомагаємо. Військові благають, їм потрібна допомога, і громада міста Києва робить все для того, щоб їм допомогти. І когось там тригерить, що Київ найбільше всіх допомагає військовим. І тиск, це можна тільки пояснити тим, що це тиск на Київ, щоб позбавити місто ресурсів. Це не вперше робиться все для того, щоб звинувачити, робиться все для того, щоб зробити тиск на місцеве самоврядування. Відверто хочу сказати, у нас сьогодні на питання існування країни, питання виживання, питання того, пройдемо ми ці виклики чи ні, а хтось готується до імовірних виборів. Бігають там політики, на цю тему говорять, а я задаю просте питання: до яких виборів ви готуєтесь? До Держдуми? Реформа децентралізації була одною з найуспішних реформ, яка впроваджувалася в Україні. Але зараз я можу сказати, не можна говорити про децентралізацію, навпаки, повна централізація. Військова адміністрація, які забирають повноваження у місцевого самоврядування. І я вже казав, один із політиків європейських казав, що місцеве самоврядування в демократичних країнах будується знизу вверх, в авторитарних країнах намагаються будувати зверху вниз. Я дуже не хочу, щоб ми жили. Ми всі боремось, не будемо забувати, боремось для того, щоб ми стали частиною європейської родини, демократичною країною. А те, що відбувається, я вже казав про це. Це попахиває, раніше попахивало, зараз смердить авторитаризмом. Це неправильні речі, які відбуваються, і я говорю про це відверто.